Чути, слава Богу, що чути. Ще раз привітик, дівчатка. Якщо більш-менш нормально і можна говорити, то напишіть, чи можна говорити, чи нормально розбірливо чути. Гаразд, добре, що добре чути. <laughs> Все ж таки ми подолали технічні проблеми. Дякую. Ще раз привіт, мене звати Оксана, мені 26 років, проживаю у місті Львові. Зараз я є мама в декретній відпустці. За освітою я є фармацевт-провізор, закінчила медичний університет, працювала за освітою ще з 5-го курсу, скільки себе пам'ятаю, я завжди хотіла працювати, завжди. Тобто, ще бувши студенткою, що ще і інтернатура, ще шостий рік навчання можна було собі відпочивати. Я вже була одруженою, бо я одружилася на 5-му курсі в університеті, але все ж таки, думаю, спробую, бо була хороша досить така престижна мережа аптек. Вона оголосила конкурс, що можна було, вони брали студентів, тобто без досвіду роботи, можна було себе спробувати, але там досить важко було туди, щоб попасти студентом. І я спробувала, думаю, вийде мені там працювати, ну плюс, добре, не вийде, то не вийде. Але все ж таки я туди ходила на стажування біля 2 місяців, там вони мали окреме своє навчання, вони вчили так, як вони хотіли, які вони мали вимоги, так вони і вчили зразу. І це є дуже класна, практика. Тобто ти проходиш навчання, щоб ти знав, що ти маєш робити, так як і в нас. Тобто мусить бути навчання, без навчання нікуди. Тому що кожен чи вчився, чи не вчився, як він вчився, ну тобто ми того знати не можемо, але якщо вже є базове навчання, то воно є ключове. І після того було багато екзаменів, і все ж таки мене взяли на цю роботу, я радості не було меж, бо це студент, і все ж таки завжди додаткового доходу хотілося, хоча я, в принципі, вчилася на державному, ну, тобто по державному, у мене завжди була стипендія, тобто я завжди привикла з фінансів. У мене всі роки, всі 5 років була стипендія, як звичайна, то повищена, ну зазвичай повищена, хоч я не була там якимось там зубриком, але, ну, тобто, нормально вчилася. Тобто червоного диплому не маю, але маю такий впевнений синій, <laughs> впевнений синій звичайний диплом. Чому я є тут? Як я зрозуміла, що я чекаю другу дитинку, я почала шукати роботу в інтернеті, тому що я зрозуміла, що на свою роботу я пішла в декретну відпустку, я вийти не зможу найближчим часом. Коли я вже зрозуміла, що я чекаю свого синочка, То почала шукати. Пошуки були, не можу сказати, що довгі, але близько 2 тижнів я приглядалася. Шукала, до речі, в групах по роботі, приглядалася, багато пропозицій є. На конкурентів типу наших, слава Богу, що не попадала, попадала більше на лохотрони, на різний бісер, на різні отакі штучки. Перейшли 200 гривень на карточку, ми вам вишлемо початковий набір для роботи, ну і тому подібне. Слава Богу, що я нічого не відіслала, хоча вже, до речі, думала відіслати, але слава Богу, що здоровий глузд переміг, <laughs> я нічого не надіслала. Думаю, 200 гривень не так багато, ну можна спробувати, робота ж потрібна все ж таки, не кожен мислить раціонально, мені ж робота потрібна. Але в останню мить, думаю, не буду надсилати, а на одній з сторіночок груп по роботі, там був список шахраїв. Це була, я не знаю, яка це група була, але я як нині пам'ятаю. І оця людина, яку я дивилася, як та особа, що мені пропонує, я її знайшла в цьому списку. І я нічого не надіслала. І потім я переглядала, до речі, переглядала зазвичай вечором, пізно-пізно-пізно ввечері, переглядала от оці оголошення по роботі, не в обід. Ми завжди аналізуємо, коли люди шукають, коли люди шукають. Ну, судячи по собі, я переглядала пізно ввечері. Коли вже всі нормальні люди сплять, я собі шукала роботу. <laughs> І побачила оголошення Мирославочки Коваль. Потім я все ж таки це оголошення, я його втратила, я не запам'ятала, хто це, я не запам'ятала, що це за людина пропонує. Просто воно мені так якусь довіру вселило, я вже трошки рушалася в тих всіх, перейдіть мені гроші, у цих таких різних пропозиціях. А оце оголошення мені якусь таку все ж таки довіру викликало. Потім я через день другий посилено шукала знову це оголошення. Я переглядала багато історію оцих оголошень, і все ж таки я знайшла все ж таки знов Мирославу Коваль. Так що оголошення в групах повинні бути регулярними, <laughs> бо можуть бути такі особи, як я. І певний час десь, напевно, чи цей день я не написала по роботі, бо я не мала сторіночки в ВК. Я була не соціальна людина, у мене була тільки сторіночка в Фейсбуці для спілкування з моїми рідними. У мене багато рідних за кордоном проживають в Франції, в Штатах, в Росії, але в мене не було сторіночки в ВК. Я її створила, це для мене було неймовірне досягнення.
Створити сторіночку ВК, я її створила, таку примітивну-примітивну, і написала тоді Мирославі. Але ще перед тим я її сторіночку вивчила, тобто оглянула плюс-мінус, чи це не якась фіктивна сторінка, чи це є реальна людина. Оглянула сторіночку, вивчила, ну ніби нормальна мамочка, були різні постики про діток, про сімейне щастя, про різні такі, ну таке примітивне, тобто стандартно, як звичайних людей. Хоча в мене я не знала, що це таке, бо в мене сторінка була гола, ну тобто пуста. В мене вона не була з всякими постиками, я ж в групах не вступала, я не була соціальна людина. І я вивчила сторіночку Миросі і їй написала. Зареєструвалася я так на раз-два, тобто мене навіть, я потім аж до мене дійшло, чому я не засумнівалася за паспортні дані, але реально мені так була потрібна <laughs> була робота, що я, бо я недовірлива людина по суті, але я без проблем свої паспортні дані вела. Аж потім думаю, як мене кандидати питають за паспортні дані, думаю, а я собі думаю, чому ж я не питала за паспортні <laughs> дані? От. І я зареєструвалась на раз-два, але коли вже почула, що це Oriflame, ще спочатку, ну тобто вже перед самою реєстрацією, я трошки розчарувалася, що це Oriflame, я собі інтернет-магазин асоціюю зовсім іншим. Інтернет-магазин я собі асоціюю, наприклад, з розеткою, ну от щось таким, тобто де ми зазвичай щось замовляємо. Бо на розетці я, в принципі, багато замовляю, там якусь побутову техніку, дітям різні розвиваючі різні іграшки, ну, різні речі замовляються. І я собі щось таке асоціювала. А потім, як почула що Oriflame, ну трошечки, трошечки добряче розчарувалася, тому що з Oriflame я справи не мала, але я знала, що це таке, знала, що це косметика, знала, що в шкільних роках Oriflame кожна друга пропонувала. Я ніколи цим не займалася. Взагалі в мережевих компаніях я ні одній не була, ну, тобто, насправді була, коли була студенткою в Фаберліці, але я просто для себе користувалася, щоб мати знижку. Моя коліжанка користувалася для себе, вона приїхала з іншого міста, вона з Хмельницького була, і там в них поширений Фаберлік. І вона мені запропонувала: зареєструйся сама, щоб ти в мене не брала, щоб тобі буде зручніше, ніж чекати, поки я зроблю замовлення. І я це просто для себе, я нікому особливо не пропонувала, для себе користувалася, і більше мене нічого не цікавило. Потім я цей Фаберлік закинула, тому що це Росія, все ж таки патріот, ну, і мені не дуже імпонувало, <laughs> що це російська компанія. І більше нічого, тобто з Фаберліком більше нічого зв'язаного не було, а з Oriflame цією пропозицією я з недовірою поставилася. Але все ж таки зареєструвалася, потім певний час я вичікувала, і тоді, коли ще була пільгова реєстрація, на сьомий день після дня реєстрації, я сама активувала свій кабінет, тобто зробила активаційне замовлення, нічого не писала Миросі, сама все розібралася на сайті, активувала свій номер. Ну і після Після цього вже почала потрошку розбиратися. У мене тиждень був на обдумування, чи просто даремно зареєструватися, пуста реєстрація, чи дійсно воно мені потрібне. Але я, активувалася тільки з цією думкою: знайду щось краще, залишу Oriflame. <laughs> У мене була така думка, тобто знайти щось краще. Але потім я війшла в коло, в цей коло руху такого, створила сторіночку для рекрутингу, ще одну ВК. Для мене так було складно, тому що я цього всього не мала і в мене не було практики. І створила я оці сторіночки і потрошки почала саму суть проекту, дивилася вебінари, трошки багато халявила, ці вебінари перемотувала, бо я не мала стільки часу сидіти 45 хвилин, вагітна, і в мене ще старша донечка, і я не мала часу це все дивитися, я це все перемотувала. Але суть коротко вловлювала, а роботу паралельно не шукала, бо не було реально часу. Тому я тут, а зараз, навіть якщо часу тим паче немає, але я однозначно не шукала би нічого іншого. Тому що я прийшла сюди найперше за можливостями, а переглядаючи навчання, до мене дійшло те, що новачок однозначно не розуміє, які тут є можливості. Однозначно, жоден новачок не розуміє, тому що навчання просто лінь дивитися, а якщо і дивляться, то все одно не розуміють. Ну, рідко який новачок зразу все класно вловлює тут про суть, про бізнес. Бо іменно я прийшла сюди за цими можливостями, які дає проект, не за визнанням, не за різними такими речима. Я просто, можна сказати банально, просто банально мама. Мені визнання, тобто моє визнання – це є мої діти, але визнання я хочу в плані тих можливостей, які мені дасть компанія, в плані сяючих очей моїх дітей, коли я щось можу їм дозволити більше, ніж я на даний момент можу дозволити. І для мене це важливо. Визнання найперше моїх двох діточок, моєї сім'ї, найперше моєї мами, тому що моя мама до останнього в мене вірить, мене мама з першої хвилини підтримує, і в мене мама, супер, <laughs> супер моя така рушійна сила, тому що і вона багато в чому мені допомагає, навіть в тому, щоб поїхати забрати то замовлення, щоб я могла діток залишити, мені мама допомагає. Або сама мені забирає, або я поїду, в такому плані. І найперше мене мотивує мої двоє діточок, моя мама. Найперше. Чоловік залишається в стороні, він цікавиться періодично, він не заважає, просто цікавиться і позитивно ставиться. Ніякого негативу я ще ні разу від нього не чула, тільки один негатив, що він завжди говорить, це дуже малі, скільки ти зараз на даний момент заробляєш, це є дуже мало, стільки часу, скільки ти проводиш комп'ютером, це є нереально мало. Це того не вартує. Я тобі кладу на стіл ту саму суму грошей, але ти не сиди за цим комп'ютером. Але я сиджу не заради цих грошей, я сиджу перспективу. Бізнес ніколи не є одномоментним. Бізнес – це є перспектива. Ти працюєш на бізнес, так само, як ти працюєш на бренд, так само ти працюєш на бізнес. Я це розумію, він цього не розуміє, бо він навчання не дивився.
А потім він собі дав на софі і каже, ну, у вас тут весело. Він раз побачив нашу скайп-зустріч мимоволі. Каже, ну, у вас так весело, я розумію, чому ти тут. <laughs> Ні, в нас реально круто, ми в другій годині всі ржемо, ну це класно. Ми один одного підколюємо, <laughs> ми сміємося, це реально, це реально класно. Класно, що ви всі такі позитивні і просто навіть можу розвантажитися. Просто за цей день розвантажитися перепискою, навіть деколи простою, позитивною, такою веселою в чаті, чи просто спільною скайп-зустрічі. Ще щодо моїх планів на проект, це однозначно робота на перспективу. Я рано чи пізно, в мене просто в голові завжди маса ідей, маса всього, але в мене часу бракує. Мені би ще раз так подвоїти по 24 години, це би було якраз для мене. <laughs> І щоб побільше мої діточки спали. Це би було супер, тому що я свого сина заколисала під Ліліну презентацію на руках, і мені так накладно було зразу ноут включити, тому що я його переложила в нормальне ліжечко. І було би реально все класно, тому що час з досвідом приходить, з часом приходить досвід, а з досвідом приходить все решта. Впевненість в діалогах, впевненість в формулюванні, впевненість в переписках, впевненість в тому, чого ти хочеш. Оце найперше розуміти. Якщо ми будемо розуміти, чого ми хочемо, чого ми тут прийшли, що ми тут маємо робити, ну це буде ключ до всього. Як будемо розуміти, що потрібно. Головне – це все використовувати. Навіть будь-яке навчання переглянути, зразу брати на практику. А просто дивитися, як гарне відео і гарну історію успіху когось там в відкритому званні директор, сапфір, ну, тобто це не має значення. Дивитися на гарні історії, ну це класно, це мотивує, це підносить настрій, це вселяє сили, але завжди хтось розказує про свої якісь досвід, про свої фішки, їх треба зразу брати на озброєння. Але в моєму плані мені бракує годин, я завжди кажу, от я вечором попрацюю, а мене просто вирубує, тому що я годину подивилася свою дитинку, <laughs> маленьку свого Данилка. От, так що рано чи пізно я все одно мушу вийти як мінімум на золотого директора, в мене це просто є, <laughs> я дуже вперта по натурі. Дуже-дуже вперта по натурі людина, тобто поставила ціль, все, я цього хочу. Я, так само, як я щодо водіння, я завжди, я права ще мала після завершення школи, але я керувала, кермувала машиною, але не настільки впевнено. А вже як я була вагітна своїм синочком, тобто це, ну, знала, що вагітна це рік тому, я вже впевнено почала сідати потрошки, спочатку не впевнено, але потрошки почала сідати по місту, по Львові, їздити, кермувати машиною. І потрошки зараз, ну, зараз я вже досить, в принципі, можу так трошки похвастатися, досить нормально вожу. У мене є ціль, все, я хочу. У мене є страх, я везу ззаді там своїх дітей, чи я так в животику везла свого Данилка, але я їду, все, я хочу, бо і я їду. Так само має бути Так само має бути в тому плані, в плані нашої роботи на щодень. Я хочу, значить я рекрутую. <laughs> Сьогодні не можу, але я все одно періодично, до мене буває таке часто, я на 2-3 дні пропадаю, але я в голові рекрутую, я собі щось промотую, я собі щось думаю, аналізую, чому от мене не виходить, чому я так помало, чому в мене от такі от, я не то, що в плані шукаю виправдання, а я реально бачу свої чітко помилки, бачу свої хвости, бачу свої промахи, бачу своє недопрацювання, оце великими такими жирними буквами можна сказати, недопрацювання. Але я чітко вже, досвід дає, час дає досвід, а досвід дає те, що ти чітко вже бачиш речі, якими вони є, і якщо ти дійсно того хочеш, ти мусиш добитися. І я цього дуже хочу, і я поставила перед собою ціль. Рано чи пізно я мушу добитися того, що я хочу. Я дуже-дуже вперта в будь-яких сферах життя. Та й мій чоловік завжди каже, ти страшенно вперта, ти дивуєшся, чому наша донечка так вперта. От вона хоче і все, і стіна має зруйнуватися, але вона хоче. Але я в цьому бачу тільки плюс. Я завжди кажу, Андріанка, до мене чуть-чуть пом'якше, але ти молодець. <laughs> От в такому плані. Дівчата мають знати, чого вони хочуть. Хлопці можуть бути чуть-чуть пом'якші, щоб просто могли витерпіти таку дівчину лідера біля себе, так як моя донечка в майбутньому. Вона такий шок-лідер. Їй навіть як вона новонароджена була, їй робили масаж, я викликала масажистку на дому, їй робили масаж профілактично, просто профілактично, то вона вперто не давала, вона ножки не давала так робити, так як потрібно було, чи ручки, чи спинку, вона не давала. То масажист сказала, оце майбутній лідер, от вона вперлася і по всьому. І ви робіть собі, що хочете, а я кричу і не даюся. От таке в мене смішне дитя, моя старша донечка. Їй зараз буде на днях 3,5, а моєму Данилочкові 6 місяців минуло. Я кожен раз, з кожним днем надіюся, що вони будуть більше, мені буде більше часу, більше можливості для роботи виділити. Тому що навіть сьогодні я не знала, чи я зможу з вами виступити, хоч я дуже цього хотіла. Я не знала, чи я зможу виступити, тому що в мене вони не спали, а зараз я з вами спілкуюся, в мене на ліжку, не в своєму ліжечку, вона просто прибігла до мене і тут знов ж таки виробилася, заснула на ліжку, спить донечка, а в колисці спить Данилко. І маю пару хвилин, що я можу з вами. Я надіюся, що я була корисною, що я чимось змогла поділитися, хоч просто приємно було чути, я надіюся. Багато часу не буду займати, бо кожен має свої особисті так само справи. Дуже рада була вам бути корисною і що ви мене почули. Дуже рада, що все ж таки ноутбук не підвів. Дякую вам за можливість виступити. Лілічка, так само і Мирося, дякую за дуже гарний виступ і за корисні, дуже багато, багато всього корисного і за гарний розіграш. Вітаю всіх, хто переміг, дівчаток, молодчинки. Все, па-па-па-па. Дякую вам.